Вислухати й допомогти. В перший понеділок місяця у міській раді традиційно людно. Очільник громади Руслан Марцінків проводить прийом громадян. Кожен зі своїми проблемами прийшов до голови за допомогою. Військовослужбовець з Луганської області, ветеран АТО Сергій Ципко звернувся із питанням житла. У Івано-Франківську чоловік, його дружина і дитина зареєстровані як В П О. Ветеран наразі працює на комунальному підприємстві. Житло винаймають, втім хочуть мати своє, хоча б невеличке.
Вибирати ми точно цього не будемо, скільки буде кімнат, вже скільки є. Ми раді і одної кімнати, навіть маленької, але, але воно своє. У нас військових фактично одна проблема – житло на даний час, а так я ще і я як В П О, то взагалі проблема. І вирішив, знав про програму, і вирішив все-таки до мера завітати, да запитатися. Ну, відповідь я не скажу, що була негативна, але питань вже багато вирішили, про які я навіть і не думав і говорити.
Мешканка Вовчинецької, сто дев'яносто один Любов Злиденна прийшла на прийом від імені всіх сусідів. Просить міського голови покращити благоустрій. Жінка каже, біля їх будинку взагалі немає дорожнього покриття. Кожен похід до магазину, на роботу чи навіть до смітників – цілий квест.
Благоустрій там не має бути супер-пупер, там буквально кусочок лишився, бо була бруківка рядом будинка сто вісімдесят дев'ятого, наш сто дев'яносто перший однопід'їзний і був і рядом сто дев'яносто третій. Там асфальт, там бруківка, а наш кусочок лишений. І з ямами, як приходить осінь, приходить зима, все це покривається цим ледом, покривається калюжами, і люди мусять вдягати гумаки, щоб викинути сміття. Бо стоїть вісім контейнерів, де з усіх будинків несуть кожен, той, хтось у тапочках, хтось теж в тапочках, а ми в гумаках, бо не можемо дійти.
З проблемою доступності ліків зіткнувся шістдесятирічний франківець Володимир Тимочко. Чоловік має цукровий діабет і невиліковну хворобу, тож повинен на постійній основі приймати дорогі препарати. До списку державної програми ці ліки не входять, а дешевших аналогів просто не існує.
Соціальна пенсія маленька, нема змоги мені купити лікарство Салофальк, який стоїть три тисячі, а в програму він не входить. В області був я і в обласній лікарні, я проходив там комісію. Я всюди пробув, і всюди зараз будемо, напевно, їхати, якщо не включають програму «Доступні ліки», то значить треба їхати в Київ, питати, як жити далі.
За результатами зустрічі з міським головою Володимир Тимочко отримає матеріальну допомогу на купівлю необхідних для життя ліків. Відтак за один день Руслан Марцінків прийняв і вислухав проблеми понад півсотні мешканців громади.
Багато, бачите, військових зверталися м, за програмою, особливо інваліди третьої групи за програмою співфінансування по єОселі. І також е, багато було питань, які пов'язані з матеріальною допомогою, соціальною допомогою. Також були люди, які просили поремонтувати дахи, е, інші питання господарські. Ну, цього разу достатньо такий продуктивний прийом. Багато людей з такими питаннями, які можна вирішити і допомогти. Тому е, ще раз закликаю приходити на прийом громадян, стараємося допомагати, стараємося знайти можливості і навіть в цей час допомогти е, в різних ситуаціях, які складаються у мешканців Івано-Франківська.
Потрапити на особистий прийом громадян до міського голови може будь-який мешканець Івано-Франківської громади. За тиждень до зустрічі з міським головою необхідно прийти до адмінбудівлі і записатися на прийом. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.